Шановні друзі, громадське телебачення Гром TV – неприбуткова організація, якою керує колектив журналістів. Відсутність власника дозволяє нам бути незалежними від політиків і бізнесменів. Саме за це цінують Гром TV його глядачі. Якщо у вас виникне бажання фінансово підтримати Гром TV, ви можете це зробити, переказавши гроші на картку.
Його люблять і дорослі, і діти. Головна прикраса будь-якого застілля. Але у солодкій начинці та апетитному кремі може ховатися невидимий вбивця. Ви навіть не здогадуєтеся, що саме ваш торт нашпигований сальмонелою та кишковими паличками. Сірі кіоски, жодних вивісок. Ви щодня проходите поруч та навіть не звертаєте на них уваги. Але саме тут продають небезпечні для здоров'я торти. Київ, метро Харківська. На продукції, окрім назви, жодного маркування. А на кіоску навіть згадки про ліцензію. Гром TV просить продавця показати бодай якісь документи. У відповідь жінка радить телефонувати власнику. Документи, мовляв, у нього.
А можете показать, пожалуйста, свои документы?
Документы у нас в офисе вот здесь.
Документы это у вас по телефону?
Да, по телефону.
Телефонуємо туди, але на іншому кінці дроту чоловічий голос каже, що немає жодного ставлення до солодкого бізнесу.
Та ні, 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 то ви щось неправильно набрали.
А ви за це не відповідаєте? Ну, ви ніякого відношення не маєте?
Вообще ніяк.
Наступного ранку, щоб з'ясувати особу власника таємничих тортів, ми влаштовуємо засідку. За деякий час до кіоску під'їжджає жовтий мікроавтобус. З нього вивантажують ящики з-під пива. Виявляється, що саме у таких упаковках транспортують солодощі. Зробивши свою справу, водій їде. Гром TV прилаштовується на хвіст. Околиця Києва, промислова зона. Серед напівзруйнованих будівель кінцева зупинка. А ось і він, той самий таємничий цех, де виготовляють торти. Щоб потрапити усередину, після кількох співбесід, журналісти Гром TV влаштовуються у цех на роботу. Наші білі халати та ковпаки – єдина світла пляма у цьому царстві сірих кольорів. Це кухня. Брудна підлога, засмальцьовані стіни, жодної техніки з очищення повітря. А ще мухи, багато мух. Вони тут, здається, постійні жителі. Але все це квіточки у порівнянні з тим, що ми побачили далі. На кілька годин у підпільному цеху зникла вода.
Думаєте, це зупинило виробництво? Аж ніяк. Працівники або взагалі не мили руки, або намагалися зробити їх чистішими ось у цьому. За кілька днів ми переконалися, що мити руки тут моветон. Ось кондитери палять, ось граються з безпритульною собакою, а потім спокійно місять тісто. Та ще й куштують його на смак, після чого предмет дегустації знову відправляється назад. Та найбільше вжахнуло те, що у жодного працівника немає санітарної книжки.
Потрібно якийсь медогляд робити, не знаю. Ні, вона мовчить.
Щоб випікати торти, тут не потрібна санітарна книжка та навіть мінімальна освіта. Кар'єрний ріст, як у тіста на дріжджах.
Это который в сметане сидят? Угу. Она вообще устраивалась на уборщицу. На уборщицей работала.
Ось вони, секретні інгредієнти нашого тортика. Беремо одну брудну кухню, миємо руки ось у цьому, розбавляємо бруд шерстю собаки, замішуємо тісто без рукавичок, приправляємо його слиною кондитерів та бактеріями, що розносять мухи. Торт готовий. Смачного! Журналісти Гром TV вирішили пригостити солодким власника підпільного цеху.
Добрий день. А ви мене впізнаєте? Як ваші справи? Ми вирішили, а це не пізнаєте? Хто це міг приготувати?
Ваши торты.
Нет.
Не ваши торты?
Власник клеїть дурня, він відмовляється визнавати батьківство, не допомагає навіть генетична експертиза.
Це торт «Кобзар», він готується саме у вас, і ми були свідками того, як саме певні кондитери його виробляли.
Ваша метка, ваши торты.
Нет, не могу сказать, что это мой торт.
З чесними очима він заперечує усі факти, які зафільмували журналісти Гром TV.
Вы знаете, что у вас, например, как минимум воды нет?
У меня есть вода.
У нас було зафіксовано, що не було пів, кілька годин води, і це не зупинило виробництво.
Але за кілька хвилин чоловік вирішує закінчувати розмову.
А на якій підставі? А на якій підставі ви нас виганяєте? У вас є приватне підприємство? Покажіть документи на ваш.
Скажите, здесь легальное вообще предприятие или нет?
Тим часом біля кіоску з солодощами аншлаг. Без жодних підозр люди вишукувалися у чергу за отрутою. Не очікуючи лиха, Ульяна вже купила торт для своєї дитини. Вирішила зробити сюрприз.
Не знаю, вроде с виду так ничего. Красивый.
Але її думка різко зміниться після того, як вона зазирне усередину.
Це мухи, які е, в самому цеху поруч з тістом. Це відсутність води.
Побачене шокувало жінку.
Эта картина убивает, конечно.
Сюрприз скасовано. Вона точно не даруватиме цей торт своїй дитині.
Не дам ребенку, если уже такие дела пошли, я же, честно говоря, и не знала.
Тільки у цього власника близько тридцяти кіосків по всьому Києву. Чому санітарні служби не помічають підпільного цеху? І хто відповість за небезпеку, яку приховують отруйні торти? Гром T V відкриває очі головному санлікарю Дніпровського району.
Добрий день. Журналісти громадського телебачення Гром TV хотіли поспілкуватися з головним лікарем.
За відсутності головного лікаря Гром TV передає усі докази розслідування секретарю.
Ми б дуже хотіли, щоб ви допомогли людям споживати лише якісну їжу, і щоб такі продукти не потрапляли до продажу, і, відповідно, щоб ви зайнялися тим питанням, аби перевірити цей цех.